Зовсім не раді позиції німецького канцлера Фрідріха Мерца представники російської злочинної влади, зокрема Дмитро Медведєв, очільник їхнього типу оборонного нападницького комітету Андрій Картаполов. Вони всі як один, а разом ще пропагандисти підключили Симоньян, кажуть, нацисти, оці німецькі знову враги, знову вони, значить, полетять Тауруси, ми будемо бомбити Берлін. Ну, це ж уже все було словами класика, да? Але про що нам говорить ось така істерична реакція, які потужні сигнали навіть за рішенням фінансування наших далекобійних ракет зараз Мерц і Німеччина загалом посилають в Кремль?
Ну, по-перше, якщо росіяни стурбовані, то це вже хороша ознака. От якщо вони погрожують, то це вже хороша ознака, тому що якщо б вони були задоволені або спокійні, то це було б приводом турбуватися. Далі варто сказати, що у росіян у них, в принципі, не стільки багато важелів для впливу на західне політичне рішення. І от ця ядерна загроза – це їхній не тільки улюблений, але й ще за їхнім досвідом найбільш ефективний важель у всьому, що стосується тиску на Німеччину. Тому що росіяни знають, що німецьке суспільство дуже чуттєво реагує на ядерні погрози, німецьке суспільство вразливо саме для такої риторики. От, наприклад, на відміну від британського суспільства, котре до цього чомусь імунно. От, а от з німцями це працює. Це працювало і в 70-ті роки, коли німецький антинатовський рух був, перш за все, антиядерним. Це працювало за часи Олафа Шольца. І от вони використовують цю лякалку і зараз. Це значить, що вони звертаються до максимально, як їм здається, максимально ефективної психологічної зброї, аргументуючи до максимально, як їм здається, вразливих елементів німецького національного характеру. І це хороша ознака. Очевидно, що нічого подібного не буде. Росіяни і так максимально тиснуть на Німеччину, використовуючи і моменти і технологічного саботажу, і політичного саботажу, і так далі. От, але хорошо буде побачити насправді, от, чи Тауруси були нададеними Україні чи ні, саме в цей момент, коли ці Тауруси будуть влучати в російські цілі. Поки все виглядає так, що Фрідріх Мерц готовий надавати зброї не тільки більше, ніж Шольц, а ще і в режимі таємниці, тобто, щоб для росіян передання цієї зброї було несподіванкою і щоб вони не могли до цього нормально підготуватися.
Ну так, бачимо, пане Сергію, що і в свіжому інтерв'ю з ЗДФ, уже після візиту Зеленського, який відбувся напередодні 28 травня, Мерц каже, що нічого не можна виключати, усміхається, нагадує, що засекречені поставки зброї, каже, ну поки там технічні нюанси передачі Таурусів, українці от будуть робити і свої далекобійні ракети. Тож це питання, очевидно, і далі залишається на столі, як ми розуміємо.
Ну так, і насправді от виробництво ракет Україною – це ж теж така справа максимально нечітка, що надає Німеччині купу простору для маневру. Тобто Мерц, очевидно, розуміє, що Німеччина повинна перехопити, значить, від Росії оці майстерство стратегічної невизначеності і залишати за собою усі можливі кроки. І от що значить оце співробітництво в виробництві ракет? Це значить, що Німеччина буде надавати гроші, інвестувати в українську власну ракетну програму, чи передасть Україні певні технології, це будуть розробки нових ракет, незалежних від існуючих зразків в Німеччині, в Україні, або це буде пакетна зборка тих самих Таурусів на українських виробництвах, де вони будуть називатися, я не знаю, там, ну, Тауруса можна перекласти як. От буде це, значить, вол. От, і, значить, на ньому напишемо: хіба літять воли, коли Кремль палає. От, буде українська ракета.
Прекрасно. Пане Сергію, да, Роман Світан, мій постійний гість, теж військовий експерт, каже, можна ще написати там «Доброго вечора, ми з України». Хай читають і лякаються, і ламають собі. Але оце та про воли, які ревуть, теж дуже гарно, коли палає Кремль, по ньому прилітає, зафіксуємо. Я думаю, що вони тоді не встигнуть, не всі вже встигнуть пости написати зі своїми погрозами, як вони люблять. Водночас, як нагадує Радіо Свобода, мовляв, є певний опір щодо рішень Мерца, ось таких, ну, як для Кремля радикальних, для нас приємних, він серед соціал-демократів. Ну, ми пам'ятаємо, звісно, певній мірі нерішучості остороги Олафа Шольца, попередника Мерца. Але втім, те, що я бачу і Борис Пісторіуса, якщо ще не помиляюсь, він соціал-демократ, то він теж більш ніж рішучий в своїх заявах і в своїх діях. Хто зараз найбільше чинить опір, як серед партнерів по коаліції, так і на загал к німецькому канцлеру в тому, аби вже допомагати Україні максимально, щоб придушити Росію? Кому це вигідно?
Ну, насправді таких от точок супротиву співробітництву між Німеччиною та Україною і взагалі Європою і Україною їх багато. І мова йдеться не тільки про певні національні уряди. Ми бачили і реакції Віктора Орбана з Угорщини, от, і Словаччини, голова прем'єр, значить, Фіцо, він теж висловлювався дуже радикально. На міжнародному рівні ми бачимо, що Мерц хоче застосувати проти таких проросійських відверто політичних лідерів Європи, застосувати економічну зброю і насамперед вже погрози позбавити Угорщину, скажімо, європейського фінансування.
якщо Угорщина чинитиме й далі опір от спільної санкційної політиці проти Росії. От Мерц вже оголосив це. От цікаво, як це насправді провести, тому що, в принципі, європейське законодавство не те, що дозволяє це робити, але, звісно ж, де є бажання, там знаходиться і шлях. От, а далі всередині Німеччини, навіть всередині Християнсько-демократичного союзу, котрий очолює Фрідріх Мерц, там є суттєва проросійська опозиція. І навіть я не можу сказати, що вона опозиція, вона є, скажімо так, природною складовою Християнсько-демократичного союзу, що залишається в певних частинах партією Ангели Меркель. Не будемо про це забувати теж. От, скажімо, голова Саксонії, прем'єр-міністр Саксонії пан Кречмар, він висловлюється постійно проти санкцій в бік Росії, наголошує на необхідності відновити купівлю газу, і навіть і Північний потік треба відбудувати за його думками.
Угу. Ну, так.
Тобто це все нікуди не подівалося, і про це треба не забувати, коли ми думаємо про те, якою буде політика Фрідріха Мерца.
Пане Сергію, а от мені здається, що якраз те рішення, яке почали обговорювати з минулого тижня і ми, і західна преса, заголовками «Мерц вирішив поховати Північний потік», що звучить, звісно, дуже приємно, ще ба більше справедливо. Здається мені, що це є така і помста йому, і Ангелі Меркель персонально, бо тут нагадував Роман Безсмертний, дипломат, теж постійний гість моїх ефірів, що Меркель то Мерцу фактично в молодості, на початках його політичної кар'єри зробила, по суті, все можливе, щоб прибрати його з політичних горизонтів, і Мерц зробив навіть таку паузу, певну, в політиці. А наскільки це дійсно ляпас Ангелі, яка так займалася політикою втихомирення і, по суті, фінансування російського диктатора в усіх сенсах, і геополітичному, і внутрішньополітичному, ну і персональному теж.
Ну, в принципі, в цьому є сенс, тому що Ангела Меркель відома тим, що вона фактично канібалізувала Християнсько-демократичний союз, пробачте складні слова.
Так.
Вона з'їдала, очевидно, всіх потенційних лідерів, і не тільки Мерца, а й більш потужних того часу. От, там було ціла серія, значить, прем'єр-міністрів регіонів Німеччини, що за часи Меркель демонстрували свої політичні амбіції і зникали.
Ага.
І взагалі був такий жарт в німецькому політичному середовищі, що найгірше і найнебезпечніше, що може почути німецький політик або політикиня, це коли канцлерка Меркель висловлює йому свою повну довіру. Це значить, що відставка буде, значить, буквально незабаром. От коли Меркель, значить, зверталася до ЗМІ, говорила, що такому міністру або міністерці я висловлюю свою повну довіру. Це значить, що завтра чекаємо, значить, на листа від цієї людини відкрито, що вона виходить в відставку. От, і з Мерцем було схоже. Але, знову ж таки, Мерц достатньо амбіційний і націлений на владу політик, щоб робити своє власне бачення, не дозволяючи собі бути навіть в позитивному, в негативному сенсі, щоб його дії визначалися колишньою канцлеркою. Тобто він, очевидно, буде робити все з точки зору, чи він вважає це правильним, чи йому це подобається. І далі маневрувати між політичними колами всередині своєї і партії, і коаліції, і з опозиційною зеленою партією йому треба, значить, мати якусь справу, і з опозиційною альтернативою для Німеччини, що є одною з найбільших партій, ну, Німеччини, вона постійно, значить, соревнується з Християнсько-демократичним союзом лідерства зараз, тобто вона то перша, то друга партія в парламенті.
Та ну, ми зрозуміли, що треба шукати і внутрішню консолідацію, пояснювати, проводити роботу. Прийнято тут, це якраз і на внутрішню політичну стабільність Німеччини, звісно, буде впливати. Я тут почала думати, що треба шукати ж і консолідацію зовні, вона ніби знаходиться. І тут нагадала, що ми бачимо фактично, що формування регіональних безпекових альянсів, воно не за горами, і мені здається, вже просто відбувається, просто вони ще не називаються там конкретними назвами, і то є. Тому що якби розраховувати на те, що п'ята стаття НАТО працює, якось перевіряти теж ризиковано.
Так, звісно ж, і ми фактично бачимо, що відбувається ремілітаризація певних країн на національному рівні. І країни, як Польща, наприклад, вони будують власну армію, рахуючи, що в випадку серйозного якоїсь загрози, значить, вони будуть вимушені працювати самі, а не, значить, розраховувати на якусь підтримку ззовні. І білатеральний, і багаточленні союзи, але поза межами НАТО, вони можуть включати в себе навіть і всі країни, що всі є членами НАТО, але все одне це вже не натовська структура, тому що головний носій безпеки в НАТО – це були Сполучені Штати. І Сполучені Штати зараз демонстративно виходять з цих безпекових альянсів. І можна сказати, що навіть якщо президент буде інший, навіть якщо він буде демократичний президент, цей тренд поки зберігатиметься.
Пане Сергію, а підкажіть, будь ласка, нагадайте, скільки відсотків ВВП витрачає зараз Німеччина на свої членські внески до НАТО, скільки готова витрачати, ну і на загал, на переозброєння своє теж і покращення, враховуючи всі ті ризики, що росіяни раз в тиждень ходять на Берлін і бомблять його ракетами?
Ну, як такових членських внесків в НАТО не існує, але якщо ми рахуємо витрати держави на безпеку, то в Німеччині вони були стабільно менше, ніж 2%, а 2% ВВП це був рівень, що вважався в країнах НАТО мінімальним необхідним. Просто проблема в тому, що санкційних механізмів не було за те, що от ти менше вкладаєшся грошима в це. От потім от з цими з шольцевськими додатковими, значить, цими Zeitenwende, це епохальна зміна, цими новими пакетами, нібито ці 2% були досягнуті, потім воно знову в наступних бюджетах зменшилось. Зараз мова йдеться про те, що ну вже в розмовах таких серйозних ми говоримо про те, що аж до 5% може піднятися цей внесок, якщо ми говоримо о необхідності дійсно оновити боєздатність Бундесверу. Тому що стабільна мова йшла про те, що 2% – це підтримка, значить, боєздатності, але не збільшення, менше 2% зменшення боєздатності, більше 2% збільшення. Але ці 2% як підтримування боєздатності, воно рахувалося з зарахуванням того, що Сполучені Штати залишаються головним гарантором безпеки на європейському континенті, а зараз Сполучені Штати уходять і треба все робити своїми руками.
Пане Сергію, я вам безмежно вдячна за ці конструктивні, цікаві коментарі, за всю вашу роботу на допомогу Україні, нашому фронту і за час, який ви знаходите для наших ефірів. До зустрічі скоро і бережіть себе.
Дякую вам і гарного вам і спокійного дня.
Вам також все навзаєм. Це був Сергій Сумленний, німецький політолог, а також засновник, директор, представник ініціативної групи «Європейська стійкість».